Зберемо разом величезне замовлення, яке сьогодні полетить до Нью-Йорку. Це вже п'яте по рахунку замовлення, і ми дуже тішимося, що Оленка, замовниця, дуже задоволена продуктом. Всі друзі, колеги і знайомі також користуються нашими вощанками. Сьогодні вона обрала 5 наборів вощанок з різних розмірів, 2 гранд-набори в принті сонячний та фруктовий. В них входять обгортки всіх різних розмірів, а також по 2 вощених мішечки. Набір просто ідеальний для того, щоб спробувати вощанки, а також на подарунок. Також додала дві супервеликі обгортки, бо їх багато не буває, і два набори з трьох вощанок розміром 35 на 35 см. Це замовлення Оленка також обрала багато вощених мішечків. Їх можна використовувати для зберігання свіжих продуктів, а також в них дуже зручно заморожувати фрукти, овочі та зелень на зиму. І навіть в морозилці більше не буде ніяких пластикових пакетів. А головне, вони багаторазові і служитимуть дуже-дуже довго, роками. Про всяк випадок додаємо суміші для відновлення і подаруночок від нас, який ми навіть ще не встигли презентувати. В новорічних принтах для того, щоб додати святкового настрою. Це Zero Waste альтернатива паперовим рушничкам. Для тих, хто вже в екотемі, це ще один спосіб раціонально використовувати ресурси. Бо все, що ми використовуємо багаторазово, додає нам плюсиків до карми. Думаю, не тільки нам набридли вже ці жовті, сині та рожеві ганчірки, які вже з другого використання починають тхнути та їх просто огидно брати до рук. Також для настрою додаємо наш брендовий стікер-пак і листівочку. Ми завжди намагаємось пакувати замовлення дуже компактно, щоб у вас не було ніяких переплат за доставку, але водночас і міцно, щоб запобігти пошкодженням. Підписуйтесь та зберігайте, щоб не пропустити новорічні пропозиції.